Добрий день усім! Сьогодні у нас ефір про комбіновані оральні контрацептиви. Приєднуйтесь, будь ласка, до ефіру. І спочатку я розкажу, як давно з'явилися коки. Більше 60 років тому назад з'явилися перші коки. Вони містили велику дозу гормонів і зазвичай, звісно, вони мали суттєві побічні ефекти. Зараз еволюція коків дуже пройшла значний шлях, і це зовсім інші препарати, зовсім інші дози гормонів. Чому комбіновані оральні контрацептиви? Тому що вони комбінуються з двох частин. Перша – це естроген, і друге – це прогестін. Механізм дії коків зараз я розкажу, щоб розуміти, як вони працюють. Під дією фолікулостимулюючого гормона з першого дня менструального циклу починають рости фолікули. Фолікули секретують естрогени. І під дією високих доз естрогенів виникає пік вироблення фолікулостимулюючого гормону та лютеїнізуючого гормону. Саме лютеїнізуючий гормон, цей пік приходиться на 14-15 день, і якщо розраховувати середній цикл 28-дневний цикл, і лютеїнізуючий гормон, цей пік призводить до розриву домінантного фолікулу і наступає овуляція. Овуляція – це вихід яйцеклітини з фолікула. Яйцеклітина виходить у черевну порожнину, захватується фімбріями маткової труби і далі вона вже подорожує матковою трубою до порожнини матки. Що ж проходить на місці розірваного фолікула? Там утворюється жовте тіло, воно секретує прогестерон. Пік вироблення прогестерона приходиться на 20-22 день менструального циклу, і цей час ще називають імплантаційним вікном, бо якщо в цей період настає вагітність, То імплантується в порожнині матки запліднена яйцеклітина, вже зародок, плідне яйце. І далі починає виділяти бета-ХГЧ гормон, що підтримує жовте тіло і підвищується рівень прогестерону. Якщо ж вагітність не наступає, то прогестерон поступово починає знижуватися, естрогени знижуються, жовте тіло зазнає зворотнього регресу і починається менструація. Так ось, основний механізм дії комбінованих оральних контрацептивів – це блокування овуляції. Блокується вироблення гормонів в гіпоталамусі, це гормони релізінг-гормони, блокується вироблення гонадотропних гормонів в гіпофізі, немає відповідно піка ФСГ фолікулостимулюючого гормону і ЛГ лютеїнізуючого гормону, і не відбувається розриву домінантного фолікулу і не відбувається овуляція. Гестагени, в свою чергу, згущують цервікальний слиз, який протидіє рухливості сперматозоїдів. Гестагени також порушують перистальтику маткових труб, тобто вони викликають зворотню перистальтику в протилежну сторону, і також порушують дозрівання ендометрія. В складі КОК, як я вже зазначила, є два компоненти – естрогени і гестагени. Про естрогени. Естрогени бувають синтетичні і натуральні. Синтетичний – це етінілестрадіол і натуральний естрадіол валерат. І ділять естрогени в коках по кількості естрогена, тобто по дозі. Є високодозовані естрогени і низькодозовані, і мікродозовані. Високодозовані – це коли більше, ніж 35 мг, низькодозовані – це до 35, це 30 в основному, і зовсім мікродозовані до 20, навіть є таблетки, де менше дозування.
Що до гестагенів, то трошки тут по-іншому. Вони є, прийнято їх ділити на 4 покоління. Перше покоління вже не використовується, це був норетістерон. Друге покоління – це левоноргестрел, третє покоління – це дезогестрел, гестоден. І четверте покоління – це дієногест, дроспіренон. В коки також поділяються по фазності, є монофазні, двохфазні, трьохфазні. Монофазні коки, естрогени і гестогени в кожній таблетці однакова доза. Двофазні естрогени однакові в усіх таблетках, а гестогени в тих таблетках, що розраховані на другу половину цикла, там підвищене дозування. І трьохфазні, всередині цикла дозування щодо естрогенів підвищена, а гестагени ступінчато підвищуються. Режими прийому коків теж різні. Ми знаємо в основному такі циклічні прийоми коків. Це 21 плюс 7, 21 таблетку пацієнтка приймає, і 7 днів робиться перерва. В деяких таблетках є 7 пустих таблеток, щоб було простіше рахувати. Є режими прийому 24 плюс 4, тобто 24 таблетки приймається і 4 дні перерва. І такий режим прийому 26 плюс 2, 26 днів приймається і 2 дня перерва. Також є такий пролонгований режим прийому, це 42 плюс 7 днів. 42 дня приймається і 7 днів перерва. Поговоримо, які ж є побічні дії коків. Побічні дії на початку прийому коків завжди, так як змінюється гормональний фон, є коливання такі в стані здоров'я жінки. І часто ці зміни, вони мінливі, тобто швидко проходять. Ми спостерігаємо і завжди розказую жінці, що на початку прийому, перший, другий місяць може бути такі реакції. Але якщо вони дуже сильно, хоч одна реакція виражена, то, звичайно, треба відмінити прийом коків. Таке теж буває. Якщо реакції незначно виражені, то тоді можна продовжувати прийом. Із самих таких найчастіших скарг це скарги на головний біль може бути, біль у молочних залозах, зміна настрою, можуть бути прояви з боку шлунково-кишкового тракту, міжменструальні виділення і при тривалому прийомі дуже часто ще є такий побічний ефект, як сухість слизової піхви і зниження лібідо. Пам'ятаємо, що всі реакції індивідуальні, що спостерігається в одної жінки, зовсім в іншої може бути не так. Якщо якісь побічні ефекти є, ще можна виражені, можна змінити препарат, підібрати інший. Так, значить, пам'ятаємо про протипоказання. Зараз я розкажу, як обстежитися треба, і про протипоказання. Давайте спочатку про обстеження. Ніколи, дуже вас прошу, не призначайте самі собі коки. Це може бути небезпечно. Хоча вони були до 1 квітня, вони в вільному доступі продавалися, але ми знаємо, що з завтрашнього дня вже вони будуть продаватися по електронним рецептам, і навіть препарати екстреної контрацепції теж можна буде купити тільки за електронним рецептом. Обстеження при призначенні коків. Спочатку обов'язково ми ретельно збираємо анамнез. Питаємо, які захворювання в сім'ї, у рідних були, чи хворіла жінка, які операції були, які є хронічні захворювання. Обов'язково друге – це обстеження молочних залоз. Якщо це жінка до 40 років, то УЗД молочних залоз, якщо старше 40 років, це мамографія. Із аналізів, що нам треба? Обов'язково глюкоза, Ліпідний обмін, перевіряємо холестерин, всі ліпопротеїди високої, низької щільності, обов'язково печінкові проби, АЛТ, АСТ, лужну фосфатазу і коагулограму. Обов'язково перевіряємо ПАП-тест або цитологію, робимо УЗД органів малого тазу. І є ще такий аналіз, я просто за нього хочу розказати. Він не відноситься до рутинних, тобто не призначається усім, як ці всі, що я перерахувала, але просто щоб ви про нього знали. Це аналіз на є ряд спадкових тромбофілій. Вони показують наявність певних генів, що сприяють до розвитку тромбоемболії. Перевіряємо тільки тих жінок, у яких в сімейному анамнезі є випадки тромбозів. Це вже краще з гематологом проконсультуватися на цей рахунок. Так, і щодо протипоказань. Протипоказання до прийому коків теж є відносні, є абсолютні. Якщо жінка старше, часто це сукупність факторів. Ось, наприклад, якщо жінка старше 35 років і вона палить, не можна призначати коки. Якщо, наприклад, є комплекс такий цукровий діабет, гіпертонічна хвороба серця, ще й жінка палить, теж не можна пити коки. Якщо в анамнезі є тромбози, тромбоемболії, не можна. Також ряд серцево-судинних захворювань, таких як ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба 2-3 ступеню, тяжка мігрень. До відносних відноситься захворювання печінки, тому УЗД органів брюшної порожнини теж рекомендовано все ж таки робити. Щодо хочу розказати, ось казала, що є гестаген другого покоління левоноргестрел. Ось за цей левоноргестрел такий цікавий факт хочу вам сказати. Це дуже, з одної сторони, дуже хороша речовина, ну, з іншого боку, має таку особливість. Не всім можна призначати, бо левоноргестрел в сироватці крові знижує ліпопротеїди високої щільності. А це такі хороші ліпопротеїди, вони сприяють виведенню зайвих жирів.
з організму. І якщо жінка має певні проблеми з ліпідним обміном, то не дуже добре призначати левоноргестрел, бо може це привести до атеросклерозу, навіть ішемічної хвороби серця, інфарктів і інсультів. Тому підбираємо, дивимось, або якщо жінка в групі ризику по цим речам, або більш старші жінки, підбираємо їм гестагени третього покоління, не левоноргестрел, а гестоден, дезогестрел, так як вони менш впливають на вуглеводний і ліпідний обмін. Ось четвертого покоління гестагени, це такі як діеногест і дроспіренон, вони дуже такі хороші в плані того, що, наприклад, діеногест широко використовується ще для зняття симптомів при ендометріозі. Дроспіренон виводить зайву рідину з організму, сприяє зниженню набряків, призначається при предменструальному синдромі. І тому ще хочу зазначити, що коки в нас не тільки коки в нас призначаються з ціллю контрацепції, але це дуже часто призначення з лікувальною метою цих препаратів. Наприклад, ряд коків мають антиандрогенні властивості. Тобто призначаються при синдромі полікістозних яєчників, коли є гірсутізм, підвищення волосіння, акне, жирна шкіра. Також коки часто призначаються при предменструальному синдромі, вони теж знижують прояви предменструального синдрому і болісних менструаціях, які називаються дисменореєю. Якщо, наприклад, жінки є, в яких є такі певні гормональні порушення, і вони схильні до утворення фолікулярних кіст, саме фолікулярних кіст. Теж, якщо приймати коки, вони будуть захищати від утворення кіст.
Сучасними коками можна відстрочити менструацію і навіть пропустити її. Доказано, що коки профілактують ряд онкологій, такі як рак ендометрію, рак яєчників, колоректальний рак. Тобто дуже багато є у коків позитивних ефектів. Але ж ви бачите, що є і побічні дії, і протипоказання. Тому все підбирається дуже індивідуально і дуже серйозно. Що підходить одній жінці, може кардинально не підходити іншій. Тому дуже вас прошу, не призначайте самі собі гормональну контрацепцію. Дуже багато нюансів є. <clears throat> Так. Ну, ще на закінчення нашого ефіру розкажу вам пару міфів про коки. Є такий міф, що коки викликають безпліддя. Ні, це не так. Зразу вам відповім, не так. Потім є такий міф, що коки прискорюють наступлення клімаксу або відстрочують наступлення клімаксу. Так, це також міф. Міф також, що коки відновлюють менструальний цикл. Тобто тут механізм такий, поки ми приймаємо, йде блокування овуляції, наприклад, можна відстрочити місячні, але сам цикл вони не лікують. Тобто при порушеннях циклу треба розбиратися, в чому причина порушень. І коки не є препаратом лікування, як багато хто вважає, не є препаратом лікування порушень менструального циклу. Коки, ще міф є такий, що коки призводять до онкології, до росту міоми, до розповсюдження ендометріозу або виникнення ендометріозу. Так, це також є доказова база, що коки не викликають ці захворювання. В принципі, все, що хотіла, розказала вам, такі самі цікаві моменти озвучила. Дуже дякую, хто дивився мене, хто ще подивиться ефір. Я викладаю завжди ефіри на YouTube канал. Будь ласка, якщо сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. І до зустрічі на наступних ефірах. До побачення всім!